Добрий день! Сьогодні урок математики у 5 класі на тему «Промінь і пряма». З вами на уроці працює вчителька Галина Олексіївна. І так, якщо ми розглянемо деякий відрізок АБ і продовжимо цей відрізок за точку Б, то ми отримаємо фігуру геометричну, яка називається промінь АБ. Точка А при цьому називається початком променя АБ, а кінця у променя немає. Запам'ятай, промінь має початок, але не має кінця. А тепер розглянемо іншу геометричну фігуру пряму. Що ж це таке? Якщо ми маємо деякий відрізок АБ і продовжимо цей відрізок АБ необмежено за точку Б, а також необмежено за точку А, то ми отримуємо іншу геометричну фігуру, яка називається вже пряма. Пряму можна позначати будь-якими точками, які на ній лежать, або однією маленькою латинською буквою. На малюнку пряму можна назвати АБ, БА або маленькою буквою А. Запам'ятай, пряма не має ні початку, ні кінця. Кожна точка, що належить прямій, ділить пряму на два промені. Ось на нашому малюнку точка М ділить пряму НК на промені МН та МК. Такі промені називають доповняльними. Чому? Тому що один з них доповнює інший до прямої, а разом промені МН та МК утворюють пряму. Давайте розв'яжемо таку задачу. Запиши всі відрізки, промені та прямі, зображені на малюнку. І так, розв'язання. Які відрізки ми тут бачимо? Це НМ, МК та НК. А які прямі? Тут є одна пряма НК, або цю пряму, вважаючи, що точки N, M і К лежать на цій прямій, ми можемо записати за допомогою будь-яких двох цих точок, тобто NM, або МК, або МН. Або ви розумієте, що ми також можемо писати і навпаки, наприклад, не НК, а КН. Ну і промені. Тут зображено такі промені МН, МК. Далі промінь в початку з точкою N, це НМ, або цей же промінь ми можемо ще назвати по-іншому НК, але це буде один і той самий промінь, я повторюю ще раз. Або промінь КМ, який також можна назвати КН. Це знову ж таки один і той самий промінь. Ну і ще одне правило, яке варто запам'ятати, що через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. І ще одне цікаве поняття є в математиці – це площина. Уявлення про площину дає, наприклад, поверхня стола, поверхня шкільної дошки, стелі, якщо уявити, що вони необмежено продовжені. І коли креслимо фігури, то аркуш зошита теж є частиною площини. Ось давайте зображимо площину у вигляді такої геометричної фігури, яку ми будемо вчити пізніше, вона називається паралелограм. І ось тут ми можемо зобразити промінь, точку, пряму, і можна їх назвати точка Д, промінь ОН, пряма М, або відрізок, який ми назвемо з вами АБ. Отже, точка, відрізок, пряма, промінь – це геометричні фігури, які можна розмістити на площині, а сама площина є однією з основних геометричних фігур. Ну, а тепер давайте розв'яжемо задачі. Задача номер 646. Назви промені, які зображено на малюнках 17.1 і 17.2, чи є серед них доповняльні. Ну і розв'язання. І так, малюнок 17.1. Тут зображені два промені, промінь АК і АТ. Малюнок 17.2. На цьому малюнку вже є три промені БМ, БП і БТ. Ну, а тепер, які тут промені будуть доповняльні? Ну, ми бачимо візуально, що це будуть промені АК і АТ на малюнку 17.1. А ось чи будуть доповняльними промені БМ і БП, можна перевірити за допомогою лінійки. І бачимо, що ці промені, вони не лежать на одній прямій, вони не є доповняльними. Задача 647. Прямі АБ і СД перетнулися в точці К. Малюнок 17.3. Назви всі промені, які при цьому утворилися. Назви всі пари доповняльних променів. Діти, зупиняємо відео, виконуємо це завдання самостійно, а потім можна відео вімкнути і подивитися, чи правильно ви зробили це завдання.
А ось і розв'язання. І так, які промені ми тут бачимо? Це промені КА, КЦ, КД і КБ. Ну і, звичайно, тут є дві пари доповняльних променів. Це КЦ і КД, подивіться уважно на малюнок, а також промені КА і КБ. Ну, я думаю, що ви всі правильно виконали це завдання. Наступна задача 649. Познач дві точки і проведи через них пряму. Отже, ми позначили дві точки М і Н, і давайте пригадаємо правило, що через дві точки можна провести лише одну пряму. Ось ми і виконали таке, ну, напевно, нескладне завдання. Номер 650. Назви всі відрізки, прямі та промені, зображені на малюнку 17.4. Діти, ви знову можете відео зупинити і розв'язати це завдання самостійно, адже ми вже з вами подібну задачу сьогодні розв'язували. Ну, а тепер можете включити і подивитися, чи правильно ви все записали. І так, відрізки. Ми маємо на цьому малюнку лише два відрізки АБ і АК. Далі промені. АБ промінь, його ж можна назвати і АС. Далі промінь БС. Далі бачимо промінь АМ, який ще можна назвати як АК, а також промені КМ, КД і КТ. А прямі. Тут є лише одна пряма ДТ. Хіба що цю пряму ще можна назвати по-іншому. Наприклад, КТ чи ДК. Як ви записали, якщо ви записали тільки один раз, все одно це правильно. Ще одна задача. Розглянь уважно малюнок 17.6. І треба дати відповіді на запитання, чи правильно що. Точка Д належить відрізку АС і так далі. Читаємо уважно запитання, даємо самостійно відповіді, а тоді дивимося, чи правильно ви виконали це завдання. І так, уважно, уважно читаємо і також пригадуємо, що таке пряма, що таке промінь, а що таке відрізок. А ось і відповіді на наші запитання. Перше – ні, друге – так, третє – так, четверте – так, п'яте – ні і шосте – так. Будь ласка, дуже уважно подивіться, чи правильно ви відповіли на ці всі запитання.
Ну і ще одна складніша задача, номер 666. Тут вже треба поміркувати, можливо, взяти чорновик і спочатку спробувати це все виконати на чернетці. І так, накресли пряму CD, промінь МК і відрізок АБ так, щоб пряма CD перетинала промінь МК і відрізок АБ, а промінь МК не перетинався з відрізком АБ. Діти, спочатку треба дуже уважно вивчити умову задачі. Ми читаємо, якщо не зрозуміло, читаємо ще раз. Адже мова в задачі йде про пряму CD, промінь МК і відрізок АБ. Але тепер далі уважно читайте умови, як вони мають бути розміщені, і спробуйте це завдання виконати. А ось і розв'язання. І так, малюємо спочатку пряму CD. Далі читаємо уважно. Пряма CD має перетнути промінь МК. Отже, ми малюємо промінь МК так, щоб він перетнув пряму CD. А далі залишилося намалювати ще відрізок АБ. Але пряма CD перетинає відрізок АБ, а промінь МК не перетинається. Тобто відрізок, наприклад, можна зобразити ось таким чином. Ну і я його назвала АБ. У вас малюнок може бути дещо інший. Наприклад, промінь АБ може бути розміщений лівіше від відрізок АБ може бути розміщений лівіше від променя МК. Але головне, щоб всі умови, про які йдеться у задачі, щоб всі ці умови виконувалися. Урок наш підійшов, діти, до кінця. Ви бачите на екрані домашнє завдання – опрацювати параграф 17 і розв'язати номери 651 і 667. Головне, щоб ви зрозуміли, діти, чим відрізняється відрізок від прямої та променя, адже це різні геометричні фігури. А також сьогодні ви познайомилися з поняттям площини у математиці. А я бажаю вам успіхів у навчанні і пам'ятайте, знати математику – це дуже круто!